Доброго дня всім. Я голова громадської організації «Майбутнє Буковини». Разом з 60 областями України ми створили групу «Вибір за вами». 22 лютого 2017 року ми організовуємо акцію протесту по всій Україні, до якої запрошуємо всіх небайдужих людей. Згідно 5 статті Конституції України, народ – це єдине джерело влади. Тільки на даний момент ми владу довірили державним службовцям, органам місцевого самоврядування, які знущаються над цим народом. Народ бідує, а вони жирують. Тому на цій акції ми будемо вимагати своїх законних прав, щоб народ не виживав, а жив, як мають жити всі люди в європейських країнах. Перша вимога – це розмитнення авто до 500 євро, тобто як в європейській країні. Друга вимога – це зниження тарифів, які вони підняли до європейських цін, а зарплати і пенсії лишились українські мізерні. І третє питання – це допомога підприємцям, які зараз дуже тяжко виживають в Україні. Дякую всім.